Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас восьме лютого. Ось у нас отакі тюльпанчики. Давайте подивимось обзор. Це вигонка на чотирнадцяте лютого, але вона в мене почалась намного раніше. Я вже торгую квітами цілий тиждень. Ну і давай, давайте подивимось. Оце у мене, ой, гляньте, які бокальчики, які бокальчики красиві. Це у мене мілкшейк. Шикарний бокал, трішечки зверху біленького. Дуже-дуже приємний, даже можна сказати, на смак квітка. Такий колір, ніжна-ніжна рожевий, точно що мілкшейк. Висота квітки від п'ятдесяти сантиметрів і сам бутон п'ять-шість сантиметрів. Кое-де і до семи доходить, дуже красивий. Це у нас вже остатки флешпойнта. Уже сьогодні я їх зріжу, трішечки залишилося. Біленький вже скінчився. Це у нас томпус, теж дуже велика квітка, ну дуже. Сама квітка, висота. Ви бачите, щось вже не трошки доріднє одне є. Дивіться, які височенні, красивенні, ну дуже-дуже гарні теж. Подивіться, яка красота. Вис-, високі, теж високі. Томпус. Це у нас Yellow Master. Ви тільки подивіться на цей колір. Ну, ну вообще, ну, ну красота. Я просто балдію. Дуже красиві, дуже. Наростає дуже такий мощний бокал, дуже гарний. Дивіться, таке стебло йде. До речі, таке ж гарне стебло йде і у Томпуса, і у мілкшейка. І також я бачу, мені дуже подобається стебло і у флешпойнта. Білі, я вам казала, вже скінчилися. Там у нас залишки рюшки, але рюшка мені не дуже щось сподобалась. Почала топінгувати, не дивлячись на те, що на неї дує постійно круглі сутки вентилятор. І вона топінгує. Дуже високий, худенький, вроді би там. Ну, не знаю, мені не сподобалось. Буду такого кольору далі шукати квітку. Це у нас залишки на вось-, на чотирнадцяте лютого. І ось у нас тюльпанчики на восьме березня.
Оце, до речі, теж білі. Я їх трішки раніше занесла, тому що вони були неоднорідні, але я бачу ті, що у нас зразу не вийшли, вони теж неоднорідні. Тобі ж тут уже і квітки нема. Бачите, таке. Хто зна що. Квітки нема. Квітки тільки на тих, котрі зразу пішов росток, а ті, що потім довилазили, то вже все. Он, бачите, оце, до речі, за два дня я уїжджала у середу, четвер мене не було. Сьогодні п'ятниця, вчора я приїхала, от два дня мене не було, і появилися бутони за два дня. Я взагалі в шоці. Ну що ж, то, що я <laughs> думала, буде на восьме березня. Оце три неділі, сімнадцятого січня я їх занесла. сімнадцятого січня, сьогодні восьме лютого. Три неділі. І вони вже все. Вже. Це ранні. Це, до речі, сорт White Flag. Це у нас рюшечка. Занесла вона раненько, я її пізніше, першого лютого заносила. Це у нас мілкшейк. Ну, гляньте, красотень, красотень. Як один стоять бокальчики. Yellow Master жовтенький. Там у нас, а ні, це у нас Flashpoint, Flashpoint. Там у нас, у мене іде Yellow Master жовтенький. І он, подивіться, Томпусик. Красиві, розкриті вже. Ну, дуже гарні, мені дуже подобається. Так, давайте я вам по температурці скажу. Я зараз опустила температуру. Температура у мене чотирнадцять. Там видно чотирнадцять. Вологість зараз. Давайте я отак, шістдесят. Ось температура, може, щас, зараз під, ой, під соне, під сонечко, під світло, да, чотирнадцять. чотирнадцять. Зараз буду проводити полив. Трошки воно іще підніметься волога. І ми дуже-дуже добре встигаємо. Так що закази вже йдуть, вже замовляють. На чотирнадцяте вже є кілька букетів. Саме великий на п'ятдесят одну штуку. Так що наші чоловіки не скупляться. Зараз буду зрізати трішечки, буду залишати те, що на заказ, а решту буду зрізати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь і до нових зустрічей. До побачення!